Наталія Суханова, провідний фахівець напряму педіатрії, спікер навчальної платформи для лікарів «Прогрес». Має двох дорослих дітей та маленьку онучку. Малює картини і розігрує їх в лотереї на користь потреб Збройних сил України. Любить подорожувати. Стала водієм у сорок дев'ять років, склавши теоретичний та практичний іспит з першого разу. Життєве кредо – завжди навчайся, вдосконалюйся, сумнівайся і перевіряй інформацію.
Наталію, мене як батька маленької дитини цікавить не лише тема прикорму, а й ще одна дуже важлива тема, яка стосується здоров'я, а саме тема вакцинації. Тому що як тільки появляються, з'являються діти на світ, то найперше, з чим вони стикаються ще в пологовому будинку, це з необхідністю розпочати планові щеплення згідно календаря, як то кажуть, і прислухаються рекомендацій як спеціалістів, так і знайомих, <laughs> які дуже часто кажуть, що ой, а ми своїй чи своєму не робили, ми проти того, краще перехворіти і, і інше. То що ж, власне, краще? Хочеться почути саме від фахівця.
Дякую за запрошення. <clears throat> І тема насправді дуже важлива. Ми починали з пасків безпеки і з використання автокрісла. В певною мірою вакцинація дитини – це також засіб безпеки. Да? Тобто ми вкладаємося в автокрісло ще, напевне, тоді, коли мама в пологовому будинку, тобто, бо навіть при виїзді з пологового будинку ви вже маєте дитину е, машиною доставити додому вже в автокріслі. Насправді так і має бути. Так? Е, і, власне, вакцинація – це також питання безпеки, бо е, вакцинація, напевно, я почну з банальних речей, можливо, загальнознайомих, але це високоефективний, безпечний, науково обґрунтований метод профілактики інфекційних хвороб. Це те, що вберегло, напевне, найбільше життів в світі. В медицині дуже багато винаходів, і найпотужнішими, які мали вплив на загальну тривалість життя, на кількість людей, які живуть в світі, це винайдення антибіотиків і винайдення вакцин. Жодний із інших винаходів не вплинув на кількість населення і на тривалість життя. Тому це те, що нам дозволило підвищити і якість, і тривалість, якість життя окремої людини, і тривалість життя в цілому. І насправді це справа всього мого життя. Ну, вакцинація, да, тобто я займаюся все своє професійне життя. Починаючи там з двохтисячного року, я вже двадцять чотири роки педіатром працюю. Працювала в різних умовах, працювала в державному закладі, працювала в приватному, ну зараз працюю в приватному закладі, одному з найкращих в місті, до речі.
І кожного разу я займалася цими питаннями. Якщо на початку своєї професійної діяльності це було щось несвідоме, бо тоді робили всі. Та? Тобто, ну, вакцинацію насправді проводили навіть без згоди батьків, без їх інформування, робили в садочку, в школі, всіх ставили в ряд, там капали крапельки або робили ін'єкції, да?
Так, це пам'ятаємо.
Тобто і ніхто навіть не замислювався над тим, робити або не робити.
Це була така загальнодержавна програма, як загальнонаціональна, так?
Так, вона на сьогоднішній день теж є, але ну, да, е, поява демократії в нашій країні е, породила те, що з'явилися альтернативні думки, да, тобто е, ну, це непогано, це дуже добре. Да? І виникли різні погляди на це питання. Ну, до речі, е, як на мене, е, це сталося прям в визначений термін. Це, це орієнтовно дві тисячі шостий рік, та, тобто повністю завалилася вся програма імунізації в країні, з'явилася дуже велика кількість людей, які свідомо відмовлялись від щеплень або були проти щеплень. І може бути...
А вони були проти, тому що вони бояться. Тому що вони десь там почули, що ось це щеплення може призвести до чогось. І ці страшилки доволі таки страшні.
І передаються просто з, з вуст в уста.
Да. Вуста. То е, от хотілося б та безпосередньо сьогодні також почути, чи це страшилки, чи вони мають місце бути.
Які є основні міфи?
Е, ну, насправді, такий період, напевне, переживала кожна країна, та? Тобто і Україна не стала виключенням. Е, тоді е, вакцини стали заручниками самі себе. Е, їх висока ефективність призвела до того, що ми перестали бачити хвороби, від яких вони захищають. Е, натомість е, люди почали помічати якісь післявакцинальні зміни або е, якісь хвороби і стани приписувати саме вакцинації. Тобто із-за того, що ракурс змінився з подолання хвороби на е, прискіпливу увагу до е, наслідків вакцин, та, і, і, із-за того кожна країна пережила цей період.
Щеплення.
Е, Але насправді медична наука – це наука потужна, е, з великою кількістю досліджень, зі зміною технологій, вона не стоїть на місці. І чомусь для нас зрозуміло, що ще там двадцять років тому, да, кожен із нас не мав ні планшету, ні телефону, да, тобто ми користувалися, не знаю, я, я то точно пам'ятаю, будки, автомати, в мене навіть вдома не було телефона, за яким я могла зателефонувати, а зараз у нас в руках сучасні гаджети.
І можливість навіть виводити важливі тези на екран під час вашої розповіді.
І
Я вас попрошу подивитися зараз на ось ці тези і прокоментувати їх. Чи, чи дійсно ці міфи варті того, щоб їх ось так перекреслити червоними лініями і сказати, що це неправда, люди, не вірте цьому?
Е, Добре, ну давайте прямо по пунктам. З приводу вакцини викликають аутизм, так? Е, м, в кінці минулого століття було одне дослідження, зовсім невеличке, яке, е, підкинуло цю ідею науковому світу. І це прям така була наукова бомба, бо насправді це дослідження було опубліковано в дуже авторитетному журналі. І, е, майже весь науковий світ, е, скерував свій погляд на цю проблему, і це почали досліджувати. І досить швидко довели, е, причому, м, кількість досліджуваних осіб обчислюється десятками мільйонів, і це бу-, можливо було зробити. Тобто, е, ця думка була спростована. Е, людина, яка, е, цю публікацію, м, виставила, е, була навіть позбавлена права займатися лікувальною діяльністю і навіть депортована з країни, в якій жила. Е, були доведені фінансові цікавості цієї людини, е, і, е, насправді вже в кінці минулого століття це питання, ну, було вирішено. Наразі продовжується дослідження, тому що на, на сьогоднішній день точно не з'ясовані, е, механізми розвитку розладів із спектру аутизму. Е, є певні теорії, але от щодо зв'язку вакцинації і аутизму вже давно поставлена крапка. Е, і на сьогоднішній день, якщо шукати в потужних наукових джерелах, можна знайти масу публікацій, які спростовують зв'язок окремих вакцин або взагалі вакцинації, е, з, е, м, порушеннями поведінки і, зокрема, розладів із спектру аутизму.